Розділ третій. Арні. Марті насилу змусила себе взятись за приготування вечері. Добре, що скоро повернеться з поля Кларк. З роботою на скотарні він, на щастя, справляється швидко. З вітальні лунав голос Місі. Вона повчала молодшого брата. Я ж тобі сказала не так, а отак. А мені так подобається, не здавався Клер. І Марті не сумнівалась, що він доб'ється свого. Упертості хлопчику було не позичати. Це в нього від матері, скрушно зізналась вона собі. Вона перемішала ложкою в горщику, щоб не прогоріла морква, і машинально попрямувала до буфету за хлібом. Марті було дуже не по собі, і причина її нездужання була надто очевидна. Вона кинула нетерплячий погляд на годинник, і відразу в неї перехопило подих. Від чергової сутички Марті ледве трималась на ногах. Їй дуже хотілося, щоб Кларк повернувся швидше. Коли сутичка ослабла, вона знову взялася до справи. Поставила хліб на стіл і пішла по олію. Нарешті Марті почула гавкіт Олбоба. Упряжка минула будинок і зупинилась біля скотарні. Клер теж почув, що батько повернувся, і кинувся йому назустріч. Нарешті можна перервати гру зі строгою та вимогливою сестрою і знову опинитись в чоловічому світі, де жінки не пхають свій ніс куди не потрібно. Марті похитала головою і мимохідь усміхнулась, спостерігаючи, як він поспішно зірвав з вішалки свою курточку і на ходу засунув руку не в той рукав. Марті знала, що на бігу він виявить свою помилку і виправить її. Роботи на скотарні було не так багато, і незабаром на порозі з'явився Кларк з бадьою парного молока. За ручку цебра чіпко тримався його вірний помічник. Поки чоловіки вмивались, на ганку Марті поставила на стіл їжу. Чекаючи, поки всі сядуть, вона з полегшенням опустилась на стілець. Кларк помолився, наповнив тарілку Клера і почав наповнювати свою. Але, глянувши на Марті, він зупинився і повільно подивився їй у вічі. «Що з тобою?» – тихо спитав він. Вона змусила себе посміхнутись. Здається, починається. Починається?
Вигукнув він і різко, і відставив у бік каструлю з картоплею. Чому ти відразу не сказала? Я б поїхав по лікаря. Він був уже на ногах. Спочатку сядь і... Спочатку сядь і поїж, заперечила Марті. Але він лише похитав головою. Тобі треба прилягти, сказав він і обернувся до дітей. Місі, доглядай Клер. Він глянув на дочку. Незабаром у нас народиться малеча. Мамі треба полежати. Погодуй Клера вечерю, а потім прибери зі столу. Я поїду і... Я поїду за лікарем. Я швидко. Вернусь, а ти будь дорослою дівчинкою і слідкуй за будинком. Поки мене немає, якщо мамі щось знадобиться, допоможи їй. Зрозуміла? Місі поважно кивнула. А тепер, сказав Кларк, допомагаючи Марті підвестися, негайно в ліжко і попрошу зі мною не сперечатись. Марті не заперечила. Найбільше у світі їй хотілося лягти. Раптом вона зрозуміла, що має ще одне бажання, щоб поруч з нею була матінка Грехем. Кларк, запитала вона, поки він розстелив ліжко, а нам ніяк не обійтись без лікаря? Звісно, ні, відповів він. Не дивлячись на неї, а інакше нащо потрібно лікарі? Я віддала перевагу матінці Кларка. З її допомогою я народила Клера, і вона могла б. Лікар знає, що робити, якщо щось піде не так. Матінка прийняла багато дітей і досвіду їй не позичати. Але якщо щось буде не гаразд, лікар знає, що зробити. Ну, загалом, сама розумієш. По щоці Марті ковзнула сльоза. Вона не заперечила проти лікаря, але їй так не вистачало матінки. Не дури, обсмикнула вона себе, але продовжила думати про свою приятельку. І коли почалась наступна сутичка, бажання бачити матінку стало ще сильніше. Кларк подав їй нічну сорочку, що висіла за дверима. Допоміг зняти сукню, передягнутися в м'який фланелевий халат. Він прикрив її ковдрою, поцілував і пообіцяв, що невдовзі повернеться. Бліде обличчя і різкі квапливі рухи видавали його хвилювання. Він майже бігцем кинувся до виходу. За кілька секунд Марті почула, як, схопившись на коня, він пустив його галопом. Із кухні долинали голоси дітей. Місі пояснювала Клеру, що він повинен квапитися швидше доїсти вечерю. Вона звеліла йому поводитись тихо, щоб не турбувати маму, бо скоро в них з'явиться маленька сестричка. Марті дуже хотілося поспати, але перейми ставали дедалі частішими і тривалішими. Місі намагалась не шуміти, але Марті чула, як вона гримить посудом, прибираючи зі столу. Потім Марті почула, що вона вкладає Клера спати.
Хлопчик голосно протестував, переконуючи сестру, що ще рано, але вона не слухала його. І на подив і полегшення Марті скоро взяла гору, Клер вгамувався. Місі заглянула в спальню доповісти за про свої успіхи. На щастя, це сталося між переймами, і Марті могла спокійно поговорити з дівчинкою.
Марті обняла Місі і подякувала за допомогу. І веліла маляткові лягти спати.
Місі слухняно кивнула і вирішила виконувати розпорядження матері. Час тягнувся нестерпно повільно.
Перейми стали ще частіше і завдавали такого болю, що Марті стримувала стогін.
Почувши гавкіт Албоба, Марті відчула полегшення. Вона здивувалася, що лікар приїхав так швидко. Однак за хвилину замість лікаря над нею схилилась матінка.
О, ви приїхали! Вдячно прошептала Марті, не вірячи своїм очам. Вона більше не стримувала сльози.
І вони струмками текли в неї по щоках. Як ви здогадались? До нас заїхав Кларк, відповіла Мартінка. Сказав, що я потрібна тобі.
Але я думала, що він поїхав за лікарем. Так і є.
Пологи прийматиме лікар. Але Кларк сказав, що зі мною тобі спокійніше. Матінка погладила Марті по голові. Як ти? Марті насилу посміхнулась. Тепер добре. Сподіваюсь, цього разу все скінчиться швидше, ніж із Клером. Я теж, кивнула матінка. Вона ласкаво провела рукою по плечу Марті. Подивлюся, як там діти, і приготую все до приходу лікаря. Якщо що, клич. Марті кивнула. Дякую. У її голосі звучала вдячність. Дякую, що приїхали. Я знаю, тепер усе буде гаразд.
Матінка заходила до спальні ще.
Потім, наче крізь завісу з кухні, донеслись голоси. Слова точно пливли в повітрі, і ось біля ліжка з'явився лікар, який напівголосно перемовляється з матінкою. Потім над нею схилився Кларк.
Шепочучи щось ласкаве і підбадьорююче.
Усе інше було як в тумані, поки Марті ж не почула пронизливий крик новонародженого. Вона тут, тихо сказав Марті. Він тут, звучно відгукнувся лікар. У вас чудовий хлопчик, мем.
Місі засмутиться, ледве чутно прошепотіла Марті. Але лікар почув її слова. Побачивши цього малюка, вона недовго буде засмучуватись. Він просто красень. Через кілька хвилин малюк уже лежав поруч із Марті. У світлі лампи вона побачила, що він справді красень. Відчула, як немов теплий мед, переповнює любов до нового крихітного життя. Потім прийшов Кларк. Побачивши новонародженого сина,
Він просяяв, нахилився до Марті і поцілував її в тім'я. У нас народився ще один переможець, сказав він. Марті кивнула втомленою посмішкою малюкові.
Потім нахилилась. Ось ваш новий братик, прошепотів він. Бачите, він спить. Правда, він чудовий. Клер сонно кліпав очима. Хлопчик скептично запитав Місі, але повинна була народитися дівчинка.
Я молилась, щоб народилася дівчинка. Іноді, тихо сказав Кларк, іноді Богу видніше, що для нас краще. Ми не завжди розуміємо, що нам потрібно. І часом замість того, що ми просили, він дає те, що нам дійсно потрібно. Думаю, він не дарма послав нам цього малюка. Місі уважно слухала, поглядаючи на немовля. Воно потягнулося і позіхнуло, і вона посміхнулася. Він такий гарненький, правда? Прошепотіла вона. Як ми його назвемо, тато? Вони нарекли новонародженого Арнольдом Джозефом і одразу ж вирішили, що зватимуть його малюком Арні. Клер вважав, що з малюком нуднувато, і скаржився, що Арні нічого не вміє. Хоча в будь-який момент готовий був кинутись на захист брата. Місі возилася з малюком і опікала його, голосно дивуючись, що раніше вона чомусь хотіла мати сестричку. Поступово життя увійшло у звичне русло. Було посіяне зерно і посаджено овочі. Марті крутилася, як білка в колесі, адже разом із радістю малюк приніс і нові турботи. Але, хоча вона й працювала, не покладаючи рук, життя було їй наповнене любов'ю, щастям.